З того, що я не знав, що вона була у складі журі національного відбору. Це був сюрприз для мене. Вони повідомили мені тільки за день до. І у нас був чудовий бранч просто перед її концертом, де ми обговорили все про Євробачення, про її шлях, як вона себе відчувала, проходячи через такий великий конкурс і такі можливості, і те, як вона зараз почувається, про що її тур, зв'язок з аудиторією наразі і таке інше. Це була класна розмова, і я дуже ціную, що нам вдалося зустрітись і поговорити про все. Коли вона була суддею, я надсилав демо-версію. Тож тоді я вмикав їй фінальну версію з незначними змінами, і я думаю, що вона точно не очікувала почути деякі частини. Її відгук був неймовірним і милим. Усі її добрі слова справді мотивували мене, і я цьому радий.
And yeah, I'm very glad for that.